Як я роблю свої бірочки для своїх рослин та з чого саме я їх роблю. Тобто ось такі нарізаю смужечки з баклашок металевих. І виходять ось такі таблички. От. Це з баклашок обичних металевих. Тобто відрізаю верх, відрізаю низ і нарізаю полосками самі ребра. Потім шилом беру, вирізаю самий надпис, тобто видавлюю його. Тут отак от трошки видно, бачите, з тієї сторони вже проявляється назва. От. І після того, як продавив шилом саму назву, то ось таким тонким маркером, от таким тоненьким. Роблю це все діло, намалював. Можна ще брати ручкою, можна олівцем проводити ще раз по табличках. І зараз в даному випадку я їх буду розвішувати на щепи саме на деревах. Так як я вчора робив щепки на персику, то так, лишаю по три брунючки. Ось, наприклад, третя брунька і відрізаю. Раз. Считаю, раз, два, три. Три брунючки. Відрізаю. Те ж саме тут. Дивимось. Перша брунька, друга, третя брунька. Також відрізаю. Все. І так зараз по всіх пройшовся, повідрізав. Залишив по декілька брунючок, поцепляв таблички. Це у нас є сорт Wine Gold, персик. От якраз цих три щепки цепляю сюди таблички і буду утеплювати, тобто обмотувати агроволокном. В общем, зараз покажу, як воно все буде далі. Ось так от вийшло. Що прищепив по назвах. Отже, три щепи Gold Wine, персик. Далі йде п'ять щеп Top Sweet, сорт такий. Тут ще п'ята Top Sweet. Далі Flaming Fury. Ось він також.
Далі лаурол. Ну і ще п'ять щепок, то без назв, але хороші крупні сорта. На жаль, назв не знаю. Все, далі буду я їх іменно що агроволокном обмотувати. От. І утепляти. Зараз йду так само по черешнях, по сливах, абрикосах, теж так само щепки. І буду утеплювати, і треба полити. Бажано перекопати і полити дерево. В общем, такий у мене варіант. Ось такі бірочки. Ну і тут от залишки ті, що позрізав, так можна їх зараз вже брати також на персики або на сливи, щіплювати і ждати результату. Але з цим я вже буду трошки пізніше. Так як передаю ще приморозки, то ще не знаю, як ці переживуться, але дай Бог, що пережились. В общем, з цими буду трошки пізніше. Все, дякую за увагу.